Якщо, коли ви співаєте, вам страшно ділитися своїми емоціями, тому що це здається дуже вразливим моментом, або ви не знаєте взагалі, як цього добитися, вам здається, що ви ніби кривляєтесь, намагаючись показати якісь емоції, то дивіться це відео, щоб знати, як же працювати з цими блоками. Найперше, що треба зрозуміти, це фокус уваги на оцій оцінці, чи достатньо класно я співаю, чи красиво я співаю, чи оцінять інший мій спів. Це поганий фокус, який тільки блокує ваш спів, блокує ваш голос і, в принципі, робить звучання ваше дерев'яним, ну або просто це замість виконання у вас просто попадання в ноти. А як же думати, щоб показувати емоції було не страшно і цікаво, в принципі, шукати це? Давайте взагалі подумаємо, що музика – це створювач настрою. В принципі, це всі розуміють, так? Коли нам нудно, ми включаємо музику. Коли ми хочемо створити певну атмосферу в компанії, наприклад, ми включаємо музику. Коли ми йдемо гуляти по вулиці і ми відчуваємо от якийсь, наприклад, осінній настрій, ми включаємо осінню підбірку музики і гуляємо під неї. Тобто музика допомагає нам відчути те, що нам треба відчути, що нам хочеться відчути зараз. Так? Співак в пісні, його тембр, будь-який його звук, який він видає, це все працює на створювання ось цієї атмосфери. Будь-який інструмент, який звучить в музиці, ритм цієї музики, обробка цієї музики – це все направлено на те, щоб створити певний настрій. Ось така от у нас вправа на дослідження. Пробуйте слухати будь-яку музику, яка вам подобається, яка вас чіпляє, і з думкою, по-перше, що вона чіпляє, що це за настрій, чи ви відчуваєте ностальгію, слухаючи цю музику, чи ви відчуваєте час, проведений з кимось, вам нагадує це когось, або якесь місце, або якийсь період в житті довгий. Змушує вас швидше йти, наприклад, так? Додає вам музика енергію, вам хочеться щось встати робити, я не знаю, прибирати, там, готувати, <laughs> танцювати під цю музику. Чи, можливо, вона вас заспокоює, вона зупиняє ваш мозок там після якоїсь гамірної події чи дуже активного дня, ви включаєте музику, щоб заспокоїтись, так? Або вам стає сумно від цієї музики, яка вам хочеться її слухати. Чи, можливо, вона викликає у вас злість, вам хочеться злитися, не знаю, битися з кимось, <laughs> як коли ви слухаєте якусь там пісню. Наступне, що ми робимо?
Ми думаємо, а як співак добивається того, щоб я це відчув. Тому що в основному, ну, хтось задумується за це, а хтось ні. Але вся суть співу людини – це щоб заразити вас оцією емоцією якоюсь. Як знаєте, оці люди в компанії, які у них такий заразний сміх, що навіть люди, яким було сумно, чи вони були не в настрої, чи були якісь знервовані, вони послухають цей сміх, і їм вже самим стає смішно, бо настільки він заразний. От це ж саме тут. У людини настільки заразна емоція через голос. Будь-який звук, який видається людина, будь-які, як рухається її голос, як він виділяє слова, як він виділяє, навпаки, ховає слова, як він звучить в паузі, це все якимось чином впливає на вас. Інакше б ви не слухали цю музику, якби вона вас не чіпляла. Тобто слухаємо і намагаємось зрозуміти, що робить моя собака зараз. Собака моя, вийди з кадру. Собака, ти заглушиш мене повністю, мікрофон буде чути тільки твої хрю-хрю. Іди, будь ласка. Ой, ця дитина. Що в голосі, в тембрі, що за рухи робить цей тембр, які використовує тембр, які використовує вокальні позиції, якщо ви їх розумієте, які використовує вокальні фішечки, які створюють ось ці от відчуття у вас. Можете собі навіть позаписувати, зробити такий нотатник. Мені подобаються оці ці пісні з різними настроями, це цікавіше. І в кожній із цих пісень з різних настроїв прям повиписуєте. Він робить то, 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 і оце створює в мені відчуття то, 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 то. Зрозуміло. Після цього саме цікаве це як я зі своїм голосом, зі своїм набором фішечок, які я знаю, ну або можу відтворити, які мені не складно відтворити, та? Не вимагаю від себе стрибати вище штанів своїх, а робимо те, що ми можемо. Та? Ну, або можемо уявити, хоча б це означає в основному, що ми це можемо. <laughs> Як я своїм голосом і своїми можливостями можу створити цей настрій. І все. Ви можете навіть фальшиво співати, але якщо у вас вийде створити настрій для іншої людини, яка може послухати цю музику, або як мінімум для себе створити цей настрій, то все, вважайте, ви виконали пісню. Ви її не заспівали, ви її виконали. Її буде цікаво слухати, тому що людина, якій це відчуття потрібно буде, вона відгукнеться на ваше виконання. От, і отаким чином можна, по-перше, відстати від себе, від цього от каркання на голову, що я погано співаю, я весь час вию, а не співаю, я звучу жахливо, так?
Просто цього критика трошки так посунути в іншу сторону і сфокусуватися зовсім на іншому. Часто буває таке, що музика чіпляє, пісня чіпляє, але слова при цьому, от ви як задумаєтесь, я хочу виконати цю пісню, але починаєте задумуватись, а чи була у мене така історія, про яку говориться в цьому тексті, і ну ні, це не про вас. Або вам ніби страшно розказувати отаку історію про себе, бо зразу, ой, а це ж подумають, що це про мене, а це ж подумають, що у мене там щось сталося, або там, не знаю, всі подумають, там, не знаю, колишні, теперішні, що це я про них співаю. <laughs> Ось це налаштування, про яке ми говорили. Ми заряджаємо якоюсь атмосферою, ніж розказуємо історію. Більше це працює, ніж слова, навіть які ви говорите. Та, як кажуть, це важливо не те, що ви говорите, а яким тоном ви це говорите. От в піснях це 100% воно. Ну і якщо вас ще лякає ось ця думка про те, що це дуже вразливо розказувати там якісь особисті історії, я ніби співаю якусь пісню і розказую історію про себе. Ви взагалі задумайтесь, якщо ви вслуховуєтесь в слова пісні, ви хоч раз думали про людину, яка цей текст написала. Дуже часто це взагалі не співак написав, а йому продали пісню, або хтось написав текст. І він не про нього, не про співака писав, не про його особисте життя. Навіть якщо він це написав, ви коли слухаєте якусь пісню, ви взагалі задумуєтесь про те, а що ж сталося в житті цієї людини, що вона написала такий текст. От ви хоч раз про це задумувались? Чи ви коли слухаєте, ви думаєте, о Боже, мені ця пісня викликає такі емоції. Коротше, що б там не було, ви в основному думаєте про свої відчуття, свої емоції, свої якісь історії, які у вас могла ця пісня викликати, а не про співака, який це написав чи виконав. Тому нащо взагалі боятись? Хто там що подумає, всі ж про себе думають в основному, правильно? Так що концентруємось на емоції. Це класна вправа для дослідження самих себе і як я, в принципі, виражаю якісь емоції. Ви ніби все занотовуєте по піснях, так? Що яка людина виконала, але так само ви можете почати слідкувати, як я говорю, як я звучу в різних своїх емоційних станах. У мене було про це відео, про як знайти свій голос. Воно ось тут, можливо, буде посиланнячко. Там я більше про це говорю, більше на цьому концентруюся, але суть в тому, що ви в якісь рандомні моменти, можливо, у вас там якийсь сміх новий з'явився, ну або просто ви посміялись, ну послухайте, як ваш тембр звучить.
Ви себе якось почуваєте зручно, незручно, не взагалі не важливо, це хороша чи погана емоція, чи це апатія. В рандомний якийсь момент, коли ви говорите, коли ви якось звучите, якісь видаєте звуки, прислухайтесь до того, як ви почуваєтесь при цьому, так? Тобто, що ці ваші звуки виражають. Знати набір звуків інших людей — це, звичайно, класно, але класно також розуміти, який ваш набір звуків, що він у вас означає, максимально знаходити свої варіанти вираження. І то також пісні, вони в основному більш гіперболізовані емоційно, ніж в житті. Так? Тобто у нас, ну, там має щось статися, щоб ми багато емоцій виражали надміру. Так. В основному вони все одно трошечки приглушені, а в піснях от нам треба ось це надміру, як такий от сміх заразний. Та? Звичайний сміх заразним не буває. Буває такий, який, ну, прям ти не можеш його не чути. Тоді він заразний. І про це ж в піснях. Вони дуже емоційні, і тоді вони заряджають інших. Навіть пісні про апатію, там все кричить про апатію. Ну, інакше ви не захочете слухати цю пісню. І на цьому все. Якщо вам хочеться такої все-таки підказочки по позиціях, фішечках і які вони можуть створювати атмосферу, настрої і так далі, то напишіть в коментарях, і я зроблю відео словничок позицій і емоцій. Також підписуйтесь і пишіть просто в коментарях: «О Боже, я додивилась до кінця!» Також підкидайте мені ідеї, на що ще можна зняти відео, щоб цей контент був корисний і цікавий не тільки мені. <laughs> Ну все, па-па.